Армія ФМ.
Нехай багаті йдуть воюють, кажуть бунтівники у Фейсбуці, а вони і воюють.
Сума за два роки, ну, в загальному від початку повномасштабки, склала близько сорока мільйонів гривень.
Стільки грошей віддав з прибутку своєї компанії Олександр Довгий, командир розвідувального відділення і власник виробництва військової амуніції «Балістика». Відомий банкір Андрій Оністрат, який теж пішов служити, говорить, що вклав у свій підрозділ три мільйони. Це разом із залученням коштів зборами на своїх сторінках.
Я дізнався про повномасштабне вторгнення, і я одразу поїхав до себе в заклад. Всі продукти я відвіз до себе в під'їзд, роздав. І вже в обід я пішов у військкомат.
Говорить Георгій Хвістані, тепер вже командир взводу еф пі ві-дронів. Він був власником декількох закладів «Львівські круасани» і ще мав компанію, яка ремонтувала квартири. В якийсь момент, коли до закладу прийшла перевірка, Георгій був не на зв'язку, не зміг проконтролювати процес. Тоді він зрозумів, що потрібно продавати свій бізнес.
Це дійсно складно от поєднувати от заняття бізнесом і перебування в зоні бойових дій. Бізнес постійно активний, от виникають якісь проблеми, їх треба вирішувати. А в мене буває таке, що я два тижні, в мене зв'язку нема.
Георгій не єдиний, хто припинив займатися бізнесом. Армія – це робота цілодобова. Олександр Довгий, власник «Балістики», до прикладу, передав керівництво своїй заступниці. Їхнє виробництво розвивається тільки тому, що час такий. Амуніція потрібна всім. А власник бізнесу одягу «Regata Club» Олександр Матяш говорить, що його бізнес зараз працює заради людей, фактично без прибутків.
У мене було відкладено гроші на квартиру на, на початку війни. Ці гроші я просрав. Я купив декілька машин, я купив зброю, я купив гуму на машини, я їх заправляв. Я потратив ну, тільки своїх особистих грошей біля ста двадцяти тисяч доларів за ці два роки. Бо бізнес в даний момент існує лише тільки для того, щоб не закритися.
Бізнесмени, менеджери і загалом люди із достатком вище середнього воюють за цінності, бо якщо не буде країни, не буде і де вести бізнес і працювати.
Не стоїть питання воювати, не воювати. Стоїть питання, чи буде існувати наша держава, чи не буде. І якщо вони не підуть воювати, то у мене велике питання, ну, тобто, де вони збираються жити? За кордоном? Ми воюємо з супротивником, який більше нас якнайменше в чотири рази. Нам потрібні люди.
Говорить бізнесмен і військовий Олександр Матяш. Серед військових можна почути фразу про війну за виживання. Так воно і є. Нам потрібно весь наш досвід і всі наші сили направити не на війну із російською армією, а на війну із Росією. Україна стільки разів в історії доводила своє право на існування, що здатися зараз – це зрадити наше покоління.
Нам необхідні снаряди, нам необхідна зброя, нам необхідні люди.
Говорить головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. І якщо снаряди і зброю вирішують на дипломатичному рівні, то люди – це питання суспільства, і вони потрібні вже.
На початку широкомасштабного вторгнення чоловіки і жінки бігли до територіальних центрів комплектування. І попри теперішні інформаційні вкиди росіян аля «нехай хтось там воює», воюють абсолютно усі. І багаті теж.
Я знаю людей достатньо багатих, які служать в армії. Чи їх більшість? Ні, звичайно, що їх меншість в армії, але багатих людей просто мало, тому їх і в суспільстві у нас буквально кілька відсотків, а не кожний другий у нас мільйонер. Та от багатих зараз приблизно по відсотку більше служить, ніж бідних людей. Серед, скажімо так, заможних людей багато амбіційних, мотивованих, яким не все одно, тому вони одні з перших мобілізовувалися.
Говорить Олександр Довгий, командир розвідувального відділення і директор виробництва амуніції «Балістика». Україна не класове суспільство, і армія у нас – це зріз населення. Тому на фронті можна зустріти будь-кого – і менеджерів, і власників бізнесу, і столярів, кухарів, аудиторів. Список насправді можна продовжувати. Військо об'єднує.
Я проти популістських лозунгів, типа нехай син там когось воює. Для мене нема жодної різниці, хто ця людина в цивільному житті. Для мене важливо, хто він насправді. У мене є знайомі мільйонери, які воюють. Ну, вони є. У мене є знайомі звичайні роботяги, які воюють. Вони теж є. Прошарок суспільства тут той самий, що і на гражданки.
Розповідає про людей в армії Олександр Матяш, тепер військовий і власник виробництва одягу «Regata Club». Forbes Україна опублікували великий список бізнесменів, які пішли воювати. Там двісті дев'ять прізвищ. Але у виданні додають, що цей список не є вичерпним. Більшість опитаних нами бізнесменів говорять про свою мотивацію йти у військо єдине.
Бізнес працювати не буде, якщо буде окупований Київ, якщо буде окупована Україна.
Вибір на той момент був, зрозуміло, що для мене пріоритетний – це втримати країну, бо кому потрібний був би наш бізнес, якщо б ми були окуповані.
Найголовніше для всіх українців зрозуміти зараз, що війна стосується кожного і не існує інших фронтів, крім як того єдиного фронту, завдяки якому країна тримається.
Це питання до суспільства, це не питання до Т Ц К. Т Ц К достатньо проста і така прямолінійна форма реалізації. Їм треба видати нагору якусь кількість людей, які мають стати в строй і щось робити. Вони приходять в соціум, а в соціумі не дуже багато людей, які хочуть це зробити.
Говорить банкір, а нині військовий Андрій Оністрат. Насправді більшість людей, які досі не йдуть до війська, найбільше лякає невідомість. Незрозуміло, який підрозділ, який командир і з якими людьми доведеться служити.
Я вважаю, що, по-перше, з цими людьми треба вести діалог. Ну, тому що діалогу у нас з ними нема з боку держави. Більшість людей, які не були в армії, начиталися страшилок, вони думають, що вони прийдуть і їх всіх уб'ють. В армії не всі воюють. В армії є логістика, в армії є там психологи, в армії є водії, є ремонтники, дуже багато цивільних посад. Ці люди потрібні теж.
Говорить військовий Олександр Матяш. Щоб питань «а чим я займусь у війську» ставало менше, Міністерство оборони України заключило договори з різними агенціями з пошуку роботи. Вибрати є з чого і готуватися потрібно вже, говорить Сергій Стаховський, військовий спецпідрозділу ес бе у і власник винної марки.
Я останні два роки в кожному інтерв'ю більш-менш в мене була одна чітка позиція. Я всім пропонував, хто вдома, готуватися. Готуватись, тому що це не на місяць, це не на день, це не на рік. Ця війна. І війна буде потребувати людського ресурсу. І краще бути готовим до того, що тебе чекає, ніж просто потім тікати або бути не готовим і кинути в бій.
Як говорив президент України Володимир Зеленський, ти або в зе ес у, або для зе ес у. Третього рішення для українців зараз немає. Фраза про економічний фронт стала певною насмішкою, адже не існує інших фронтів, крім як єдиного, де втрачаються життя і виборюється перемога. Власники великих і малих компаній, люди, які приносили і приносять для бюджету України податки, стали на захист нашої країни, хоча абсолютно спокійно могли захищати так званий економічний фронт.
Я теж можу бути на економічному фронті, тому що я другий раз на звичайному, і скажу їм, пацани, я два рази сходив, давайте кожен з вас по разу і поїхав.
Говорить Олександр Матяш, військовий і власник виробництва білизни «Regata Club». Військові, які приїжджають у цивільні міста, хочуть випити смачної кави, сходити в перукарню чи музей. Але економічним фронтом це називати не потрібно. Це не співставно. Для кожної людини в Україні зараз потрібно дати чітке розуміння, чи ти такий же корисний у цивільному житті, чи ти будеш набагато корисніший для армії. Про це також говорить власник виробництва амуніції «Балістика» і тепер військовий Олександр Довгий.
Нам треба в першу чергу утримувати армію. Якщо, грубо кажучи, та економічна допомога, що переводиться там чи сплачується в вигляді податків, не дозволяє там утримувати один до одного за одного заброньованого або за одного ФОПа іншого військового на фронті, то це, ну, така собі дуже відносна допомога получається фронту.
Хтось із опитаних нами бізнесменів продав свою компанію, а хтось передав управління. І це теж певна жертовність і вклад у перемогу. Адже не буде де будувати бізнес, якщо Росія окупує Україну. Та на думку військових зараз відбувається певна нерівність, адже чому хтось має віддавати своє життя, а іншого конституційний обов'язок захищати свою країну обходить стороною. І для того, щоб військові повернулися додому, таких людей потрібно залучати.
І тут питання, скоріш, не про те, як їх залучити. Вони мають це відчувати, вони це мають розуміти. Тут питання в тому, як ми можемо допомогти тим, хто вже півтора роки воює і не вертався ще додому. В нас в Україні достатня кількість чоловіків, які мають змогу пройти вишкіл і мають змогу змінити тих, хто півтора роки безвилазно воює.
За майже два роки широкомасштабного вторгнення і за десять років загальної війни з Росією люди мали б підготуватися до можливої мобілізації. Але часто саме страх пересилює нас самих. Але зараз необхідно усвідомити, що іншого часу для підготовки не буде. Потрібно робити все необхідне вже зараз. В Україні діє рекрутингова кампанія. Тільки в одному агентстві з пошуку роботи «Лобі Ікс» на одну посаду військового сімдесят дев'ять бажаючих. Загалом же у війську шістдесят п'ять відсотків посад не є бойовими. І це не єдина мотивація йти до лав Збройних сил України. Важливо також розуміти, що фронт може і не витримати саме через людей. Військові такі ж люди, які виснажуються, і їм важко, і їх потрібно заміняти.
Хочу відкрито сказати всім хлопцям, які в майбутньому прийдуть до лав Збройних сил України і поки що цього не зробили. Хлопці, у нас одна країна, у нас одна спільна ціль і мета. Я розумію, що багато хто займається бізнесом, багато у кого свої сім'ї, свої проблеми. Але якщо нашу країну буде розділено, і якщо наша країна буде окупована, то заняття підприємницькою діяльністю буде вже неможливо. І весь економічний фронт буде розвалений.
Говорить екс-власник декількох закладів мережі «Львівські круасани» Георгій Хвістані. Така наша теперішня правда, і нам потрібно її прийняти задля виживання нашого суспільства.
Армія ФМ.